Привіт, друзі! Вітаю товариство Технодвір. І сьогодні у нас огляду New Holland T S сто двадцять п'ять А. Тракторець приїхав з Франції в шикарному, гарному, оригінальному стані. Зараз разом ми подивимося. Приємного вам погляду. Хочу додати, що тракторець повністю перевірений, протестований. Досить цікавий трактор, яким можна працювати. сто двадцять п'ять кінських сил, дві тисячі шостий рік випуску, європейська версія, ще раз наголошу, європейська версія. Прошу не путати з тими турецькими, які десь там, не буду казати де, продаються в Україні. Європа — це зовсім інша версія. Що йдемо? Розмір коліс у нас чотириста двадцять сімдесят ер двадцять вісім. Далі задня гума у нас іде п'ятсот двадцять на сімдесят ер тридцять вісім. По залишку передня гума сімдесят відсотків, задня гума п'ятдесят-шістдесят відсотків, але задня гума іде ще фабрична дві тисячі шостого року, як з трактором випустилось. Навісочка у нас категорії три, стоїть два силових циліндра, чотири з половиною, грубо говоря, грузопідйомність, дві пари гідровиходів і ще ось така одна пара. О, не пара, ще один такий гідровихід є. Управління ВОМом, управління навіскою з вулиці. Супер. Дивіться, трактор не підготовлений, щойно приїхав з Франції на польський майданчик. Дивіться, робимо відразу огляд. Амортизована у нас кабіна. Як бачите, стоїть пружина, всередині є силовий амортизатор. Досить плавно їде, м'яко. Кабіна вбирає на себе всі ці нерівності на дорозі. Прекрасно. Їхати ним дуже цікаво. Звичайний караро-міст, без Т Л С, без гідроциліндрів. Звичайна версія, як бачите. Так.
Передня навіска. Далі у нас іде інтеркулер, система радіаторів. Ось такий стан двигуна. Двигун сухесенький, чистесенький, нічого не капає. Двигун у нас іде серії марки сі ейч аш. Е, Так, зараз двигун італіянський сі ейч аш, досить хороші двигуниці. Е, ну, це нью-холландовський оригінальний двигун, можна так сказати. Так, шукаємо кіловати. Шукаємо кіловати. Я вам тако покажу, можливо, пізніше. Дивіться, двигун сухенький. Зараз відразу є можливість подивитися його. Ось тут. Все сухенько, все ціленьке, нічого не розбиралося. Ну, реально гарний тракторець. Ідемо в салон кабіни і органи управління. Відразу бак у нас на літрів, так, ну, літрів буде з... Тут досить таки чималий бак. Так. Десь сто вісімдесят літрів приблизно, ну це не точно. Дивіться, який салон гарний, який велюр, сидіння пасажира, оригінал, сидіння оператора, велюрове, оригінальне, пневмо, стоїть електрокомпресор. Дивіться, який гарний потолочок, досить дбайливий стан. Попередній власник дбайливо ставився. І по органах управління. Звичайна механіка. чотири ми бачимо чотири діапазони. На кожен діапазон ще по чотири передачі, плюс транспортний режим і робоча черепашка ще заєць. Досить просто воно все перемикається. Ось є режим просто руч, рукоятку вперед або назад. Ручний газ, е, гідровиходи, управління ВОМом, швидкостя і так далі. Е, далі ось ця кнопочка, вона є і в Масей Фергюсонах. Це для того, щоб ось ця кнопочка, це для того, щоб при нагрузці, щоб трактор автоматично скидував передачу, якщо йому тяжко.
Два режими переднього мосту, автоматичний і примусовий, і ви, три, вірніше, і виключений. І далі так же само блокування диф-, задніх колес, диференціала, ну, управління навіскою, все досить просто, регулятори глибини і так далі. Заведемо. Так, ручник у нас включений. Так, хочу сказати, зараз сфокусується камера. шість тисяч двісті двадцять шість мотогодин. Прекрасно. Прекрасно. Що й потрібно було. Завели тракторець. Давайте я закрию кабіну. Як вам робота? Ну, досить так потужно. Вібрації зовсім ніякої нема. Гарний трактор, реально гарний трактор. Зараз ми разом поїдемо, я ще вам покажу, як, щоб ви почули, як він працює двигун вулиці. Двигун працює реально як часик. Ну, часи. Забув сказати, система вприску, звичайний Common Rail, без Е Г Р, без AdBlue, просто звичайна рейка і все. Що, попробуємо їхати. Так як у нас вже діапазон включений, ми просто реверс йдемо взад. А, хвилинку. Ручник тримає. Дивіться, як гарно болотнички вивертаються для того, щоб не чухрати в двигун, в раму саму. Ось, маєте можливість побачити. І реверс вперед і їдемо. Ну, а переключаються передачі, ось, будь ласка, на черепашку. Без щеплення, без нічого, досить зручно. І все. Залітайте, друзі, в наш телеграм-канал. Він буде в описі, копіюйте, вставляйте в телеграм, собі закачуйте. Там будуть додаткові фото і ціна. Ціна відносно адекватна, е, так скажу. І ще раз повторюсь, як говорив спочатку відео, не путайте, будь ласка, е, турецькі New Holland і Європейську версію. Трактор реально вартий уваги. Реально вартий уваги. Звісно, з порівнянням Джундіра він по ціні буде дешевший. Шостий рік, сто двадцять п'ять коней. Тому всім щиро дякую, обнімаю. Гарного перегляду, дзвоніть.